Yeah. But is the world on the brink of a new wave of nuclear proliferation?
Світ справді на межі нової хвилі ядерного розповсюдження?
Oh, definitely, definitely.
О, безумовно, безперечно. Я передбачаю, що незабаром ми побачимо Федеративну Республіку Німеччина як ядерну державу.
I think we'll see, I will predict here, we'll see Germany soon having a nuclear weapon.
Вони мають усі наукові й технічні можливості.
They definitely scientifically have a full potential.
Якщо Корейська Народно-Демократична Республіка змогла це зробити, якщо Ісламська Республіка Пакистан змогла, то, по суті, це може зробити будь-хто.
If North Korea could do it and Pakistan could do it, like everyone can do it. Poland definitely wants a nuclear weapon. There is no question. They're so pathologically afraid, and justly so, of Russian imperialism.
Республіка Польща однозначно прагне отримати ядерну зброю. Це навіть не обговорюється.
We'll see,
Вони патологічно бояться, і цілком справедливо, російського імперіалізму.
I mean,
Побачимо.
despite of this very successful bombing of Iranian nuclear facilities just last week by President Trump, it can make them only give more desire to produce nuclear weapons now.
Особливо після того, що сталося минулого тижня, успішного бомбардування іранських ядерних об'єктів президентом Дональдом Трампом. Це лише посилить прагнення держав мати власну ядерну зброю. І цілком можливо, що вони її таки отримають.
So they may get it.
Наступною буде Тайвань.
Then Taiwan clearly will want to have nuclear weapons at some point.
Уже тепер очевидно, що ця країна у певний момент теж захоче ядерного озброєння.
South Korea potentially, particularly if the United States continues to withdraw from the world and on the way to NATO, to the NATO summit, President Trump also kind of questioned
Південна Корея, потенційно, особливо якщо Сполучені Штати Америки і далі зменшуватимуть свою присутність у світі. По дорозі на саміт НАТО Дональд Трамп фактично поставив під сумнів зміст п'ятої статті договору. Він сказав приблизно так: це залежить від тлумачення.
the meaning of Article 5.
І це, звичайно ж, налякало багатьох європейців.
So he said, well, it depends on the definition.
У такому сценарії безсумнівно буде масове ядерне розповсюдження.
So that's, of course, freaked out many Europeans.
До речі, цікаво. Ви, мабуть, знаєте Джона Міршаймера.
So in this scenario, definitely we'll have a tremendous nuclear proliferation.
Це відомий американський політолог з університету Чикаго, хоча в Україні він, м'яко кажучи, не надто популярний.
Actually, you know what's interesting? You probably know John Mearsheimer. He's definitely not a
Він фактично покладає відповідальність за війну в Україні на Сполучені Штати Америки та НАТО, але в 90-х роках він рішуче виступав проти того, щоб Україна відмовлялася від свого ядерного арсеналу.
favorite person in Ukraine, a very famous American political scientist from the University of Chicago, who basically blamed the US and NATO for the war in Ukraine.
Варто віддати йому належне, він, як представник школи класичного реалізму в політичній науці, послідовно виступав за ядерну самодостатність України.
In the 1990s, he actually was very much against Ukraine giving up its nuclear weapons. To give him some credit. In the past, yeah, he was absolutely saying it should not be done.
І хоча сьогодні він багато в чому підтримує російську версію подій, у тому питанні він мав рацію.
He's a classic, what you call a political, in political science, a school of classical realism.
Отже, так, він звинувачує США та НАТО в тому, що вони фактично прийняли російський наратив про війну в Україні.
So, yeah, he blames the US and NATO for basically accepting the Russian narrative of the war in Ukraine, but he was against at that time.
Але він тоді був проти.
Добре, але якщо країни як Німеччина чи Польща справді прагнутимуть мати ядерну зброю, що це означатиме для НАТО загалом?
Yes, but okay, if the countries like Germany or Poland pursue nuclear weapons, what would that mean for NATO in general?
Дехто каже, що це буде повільна деградація, а потім і смерть Альянсу.
Well, some people predict it's slow, slow decay and basically death.
Не знаю. Особисто я доволі скептичний щодо майбутнього НАТО, особливо беручи до уваги приклад Туреччини.
I don't know. I'm pretty skeptical about the future of NATO because we have countries, For example, like Turkey.
Well, I'm pretty skeptical, Peter.
Пітере, я скептично налаштована щодо майбутнього Організації Об'єднаних Націй.
I'm pretty skeptical of the future of the United Nations. You know how we call it here?
Знаєте, як ми її тут називаємо, Об'єднані Нації нічого.
United Nations of Nothing. They do exist, and I'm afraid they will exist for decades.
Вони формально існують і, боюсь, що довго існуватимуть у такому вигляді.
So,
I agree with you 100% on the United Nations.
Повністю з вами згоден щодо Організації Об'єднаних Націй.
I haven't heard about anything significant they've done in the past decade.
Я не чув нічого справді значущого, що вона зробила за останнє десятиліття.
So the United Nations are absolutely, I agree with you dead.
Тож Організація Об'єднаних Націй мертва, я з вами погоджуюсь.
I agree with you completely that the United Nations are dead.
Це мертва структура. Це суто символічна організація, теоретично вона може запобігати війнам.
They've done nothing in like last, I mean, it's a decade.
Але насправді немає жодного інструменту примусу.
It's a very symbolic organization. They can't prevent wars.
Ані миротворчих сил, ані реальних механізмів примусу.
They don't have really like a force to enforce anything like peacekeepers or anything.
Тому сьогодні ця структура фактично є безпорадною, а Рада безпеки ООН взагалі не відображає реальний стан геополітики у світі.
So this organization today is pretty much useless, and its Security Council does not reflect at all the geopolitical situation in the world today.
От коли ми говоримо про потужні держави, чому, наприклад, Індія не має місця в Раді безпеки?
Because when we talk about the powerful states, why, for example, India is not in the Security Council?
Це ж надпотужна держава.
It's a very powerful, important state.
Або чому там немає Федеративної Республіки Німеччина?
Why Germany is not in the Security Council?
Це спадщина, прямий залишок Другої світової війни.
So this is a legacy, a direct legacy of the World War II, and it needs a major change.
І вся ця система потребує кардинального оновлення. На сьогодні Організація Об'єднаних Націй цілком мертва структура.
This is a completely today dead organization. I agree with you.
yeah, and you know what?
Згоден з вами.
I'm just curious, why have conspiracy theories, ideas have such a huge, such a strong effect?
І знаєте що? Мені просто цікаво. Чому теорії змови мають настільки сильний вплив?
And it has become a strong tool of a hybrid war.
Адже вони стали надпотужним інструментом гібридної війни.
Думаю, причина – соціальні мережі, це справді ключовий фактор.
I guess it's social media. A lot has to do with that, because in the good old days, you would say like there was a journalist in New York Times, like two famous guys or two anchors on like CNN and some other network, BBC, and they were fact checkers.
Бо раніше, у, так би мовити, добрі старі часи, в нас був, скажімо, один журналіст у New York Times, двоє відомих ведучих на CNN або BBC. І вони виконували функцію перевірки фактів, а сьогодні інформаційні потоки величезні, надходять з безлічі джерел, і перевірити їх у режимі реального часу просто неможливо.
So today, like with a tremendous amount of information pouring through different venues, there is no way you can check it fast.
До того ж, як я нещодавно дізнався, факт-чекери практично зникли, навіть у серйозних ЗМІ. І на цьому тлі відкривається величезне поле для тих, хто цим користується.
And then there are, like I heard today, there are like fact checkers do not exist much more, even in serious media.
Так, є чимало людей, які займаються цим просто заради грошей. Наприклад, ті, хто пише книжки про те, що у давній Індії була ядерна зброя, або що цивілізація Майя мала космічні шатли.
So yeah, with that, there is a tremendous opportunity for all these people.
Це індустрія.
And yeah, there are people who do that for money, I think, like some people who say, right, that like there were nuclear weapons in ancient India, or the Maya people had space shuttles.
Вони пишуть книги і продукують цю інформацію. Але є ще й те, що в безпекових дослідженнях називається малінформація.
That's an industry. They just write books and
Це коли державний анкор, скажімо, Російська Федерація, Китайська Народна Республіка або Ісламська Республіка Іран цілеспрямовано створює дезінформацію, щоби вплинути, наприклад, на вибори в іншій країні.
produce that information. But then there is what you call in security studies, malinformation. So when When the state actor, like Russia or China or Iran, specifically produces some
І це справді стало дуже ефективним інструментом. Подумайте про це. Декілька днів тому я прочитав, що BBC запустила мовлення польською мовою.
disinformation, for example, to have an effect on the election in a country.
Вони раніше цього не робили.
So, and that's becoming really an easy tool.
А тепер запустили. Тому що Польща сьогодні під постійною інформаційною атакою з боку Росії.
Think about it. I just read a few days ago that BBC has just started its service in Polish.
Водночас там щойно обрали доволі консервативного популіста на посаду президента.
They didn't have that because Poland is really subject to a lot of misinformation from Russia.
Тобто ми живемо в такій реальності. І, чесно кажучи, в мене немає на це хорошої відповіді.
So BBC, I mean, they've elected just recently a very conservative populist
Єдине пояснення – це величезна потужність соціальних мереж та обсяги інформації, які ними циркулюють.
President, yes.
Це справді фантастичний інструмент впливу.
president. So yeah, this is the world we live in, and I don't have a good answer to that.
І Росія використовує його надзвичайно майстерно.
That's I mean, except for power of the social media and the multitude of information, the amount of information which goes to it.
Проблема в тому, що демократичні держави надзвичайно вразливі. І це величезна загроза. Бо в демократичній країні, як от Сполучені Штати Америки, не можна просто закрити якесь ЗМІ
But yeah, that's a fantastic tool to use. I mean, definitely Russia is extremely skillful. And the problem is that democratic states are really vulnerable.
або контролювати все інформаційне поле.
That's a huge problem because we can't shut down media in the United States, right?
І ось що цікаво.
Or in any democratic states, you can't just completely control everything.
У США, як і в будь-якій іншій демократії, брехати не заборонено.
So it's actually, what is very interesting,
Навіть якщо ти кандидат у президенти і говориш абсолютну нісенітницю, це не є злочином.
it's not illegal in the United States to lie in a democratic country. If you're even presidential candidate and you produce absolute bunch of lies, it's not illegal.
Це нормально. Закон не забороняє тобі брехати, якщо ти не завдаєш прямої шкоди іншій людині.
It's okay. There is no law which prohibits you to lie. You can say whatever you want, right?
Ви можете говорити все, що хочете.
If it doesn't harm anyone directly.
У тоталітарній державі все навпаки.
In a totalitarian state, you can just shut down everything.
Там можна просто вимкнути все, що не відповідає офіційній лінії.
So if you have to watch 24/7 in Russia, 60 Minutes with Skabeyeva and Popov, and then Sunday evening with Vladimir Solovyov, and then what's this, The Great Game with Nikonov and Dmitry Simes, that's all you have.
І якщо ти дивишся телевізор у Росії, то мусиш дивитись 24 години на добу, 60 хвилин зі Скабєєвою і Поповим, недільний вечір з Володимиром Соловйовим, велику гру з Ніконовим та Дмитром Саймсом. І все, це єдине, що в тебе є, а в демократичному світі інформації надто багато.
And when you have an overwhelming amount of information here, I meet people in the United States all the time who believe the Russian propaganda and watch, who believe that Ukraine has started the war
Я зустрічаю у Сполучених Штатах Америки людей, які щиро вірять у російську пропаганду. Вони переконані, що війну на Донбасі розпочала Україна, що Крим – це історично російська територія і так далі.
in Donbass, that Crimea belongs historically to Russia, and so forth.
Усе залежить від доступу до інформації.
So it depends, because you have access here to this information, right?
А в демократіях він не обмежений, і кожен обирає, що йому слухати.
And you can choose what you want to listen to.